Текс. Вітання любителям Genshin Impact і українського контенту. Запишу для вас невеличке відео з крутками. Крутити будемо Яе Міко сьогодні. Як бачите, вона в мене вже є. І як бачите, в мене досить мало гемів, але що маємо, те маємо. Яка в мене ціль? Ціль проста. В ідеалі вибити хоча б одну консту на Міко. Перша конста в неї, звісно, не якась там суперсильна, але в будь-якому випадку це шлях до другої. Вибити хоча б одну Кірару і вибити в ідеалі ще також одну чи дві консти на Юнь Дзінь. Що в мене відкручено? Відкручено 56 круток у банері персонажа і гарант 50 на 50. Тобто на якусь велику удачу я не розраховую, але будемо пробувати. Поїхали. Поки що легендарки немає. Це вже в нас 66 круток. Ну, будемо дивитись. Кірара. Прекрасно. Ну, як я і казав раніше, мені як завжди щастить на нові четвірки. Це правило поки що не порушується. Це чудово. Ну, ще й Чунь одразу. Ну, в принципі, одна Кірара мене вже цілком влаштовує. Замість Чуня краще б тут, звичайно, була Юнька, але нехай. Бо Чунь в мене вже давно це 6. Він якраз той, хто мені тут не потрібен. Окей. Поки що мені подобається. Давайте тепер ще. Так, летить легендарка. Це може бути як Міка, так і будь-що. Це 5 Чича, наприклад. Дивимось. Найкращий дворук у цій грі. У мене вже, здається, R8 десь чи R9. І тягне, тягне. Ну, хоча не так, щоб сильно тягне, це ж 76 я відкрутив. Здається, в 76-ї якраз прилетить легендарка. Сюди її. Привіт. Так, виходить, це один Міка в нас є. Чудово. Чудово, чудово, чудово. Це, до речі, не пам'ятаю вже який виграний 50 на 50. Здається, третій. Третій чи четвертий. Напевно, третій таки. Перший був на першому банері Йоми, другий був на Кокомі. Був десь тут в мене запис на каналі, і третій ось то.
Ну, пора б уже насправді вигравати 50 на 50 за 2,5 роки гри. Добре. Все, крутки можна вважати вдалими, але я, напевно, покручу ще й далі. Я, в принципі, поки що нікого не чекаю, мабуть, буду збирати вже на персонажів Фонтейну, найближчим часом нікого не планую тут крутити, того я можу собі дозволити покрутити трохи ще. Можливо, таки випаде Юня, хотілось би. Ну, консти на Кірару, в принципі, теж будуть непогані, але більше, напевно, хочеться Юню. Але мені падає цей хлопчина. Ну ладно, це кешбек в будь-якому випадку. Це у будь-якому випадку кешбек. Я не запам'ятав, з якої крутки він мені випав, але, здається, тут уже близько до гарантованого епіка. В принципі, можна зробити ще одну десятку. Зараз я постараюсь швиденько це зробити. Тут в мене дві крутки купляються за геми, і ще 8 треба купити ось тут, так? Трохи, до речі, не вистачає тепер на персонажа, якщо я захочу когось забрати, але думаю, ще не береться. Все, заливаємо ще десяточку. І дивимось, що впаде. Так, це. Ну, це не те, щоб дуже погано. Я все одно другу прокачав таку книжку, і вона в мене R3 буде тепер R4. Але це не те, щоб дуже потрібна річ. Це не схоже на Юню явно. Добренько, нехай. На цьому поки зупинимось. У мене є майже близько на персонажа, витрачати я поки його сильно не хочу. Може, ще протягом баннера все-таки покручу в надії на Юню, але з Міко, звичайно, вийшло круто. Все, на цьому невеличке наше відео будемо завершувати. Дякую всім, хто дивився. Не забувайте підписуватись на канал і до наступних відео.